Одним із найпопулярніших шоу про виживання в дикій природі була багатьом відома передача «Вижити за будь-яку ціну», де ведучий шоу Беар Ґріллс висаджувався в найвіддаленіших місцях на планеті і показував глядачам, як вижити в дикій природі. За роки, що шоу виходило в ефір, з'явилося багато подробиць, які змусили людей поставити під сумнів правдивість шоу. Деякі з цих деталей навіть змусили вибачитись продюсерів шоу і самого Ґріллса. У цьому відео ми розглянемо всі наявні приклади того, де Беар Ґріллс говорив не всю правду, щоб ви могли зробити власний висновок про те, чи було шоу «Вижити за будь-яку ціну» правдивим чи ні. Перший раз, коли Беар Ґріллса викрили у фальшивості, сталося після того, коли один із членів команди, Марк Вайнерт, розповів, що під час перебування в горах Сьєрра Невади Ґріллс нібито спав під скелею біля маленького рятівного вогнища.
On this little overhang here. Here's all I've really got now. Our shelter for the night.
Натомість він щоночі ночував у розкішному готелі Пінес Ресорт з власним спа-центром і озером, а також телебаченням, кам'яними камінами, гідромасажними ваннами та доступом до інтернету. Викриття епізоду в Сьєрра Неваді було не єдиним випадком. В дев'ятій серії першого сезону, знятому на Гаваях, Ґріллс назвав себе справжнім Робінзоном Крузо, який опинився на безлюдному острові. Але насправді ця серія була знята біля узбережжя Гавайських островів, де він знову ночував у місцевому готелі. Можливо, найбільш фальшивою частиною шоу є те, що Ґріллс покладається на команду, яка допомагає йому знімати та надає необхідні інструменти. У тому ж епізоді можна побачити, як Ґріллс майструє на пляжі бамбуковий пліт, використовуючи лише природні матеріали, які він знайшов навколо себе. Однак пізніше з'ясувалося, що спочатку Вейнер зі знімальною групою побудували пліт для Ґріллса, а потім розібрали його, щоб показати, як він збирає його на камеру. Навіть якби знімальна група активно не допомагала Ґріллсу, той факт, що вони знаходяться поруч з ним поза кадром, дає Ґріллсу психічну підтримку, яку він би не мав, якби був один у дикій природі. Ґріллс неодноразово показував сумнівні методи виживання, які насправді не можна застосувати в реальному житті. Наприклад, одного разу Ґріллс спробував вичавити воду зі слонячого гною, щоб втамувати спрагу, але виявилося, що перед цим його замочили водою. І ми навіть не будемо розглядати інциденти з питтям сечі, які, очевидно, є поганою ідеєю з багатьох причин. Хоча деякі люди, які пережили найстрашніші катастрофи, пили свою сечу, щоб вижити, але цього робити категорично не можна. Сеча містить бактерії й токсини, які можуть бути шкідливими, а її вживання схоже на вживання морської води, тобто не є корисним при зневодненні. В одному з епізодів Беар Ґріллс і його команда зайшли занадто далеко. Епізод показував, які методи виживання можна використовувати на вулкані Кілауа на Гаваях. В одному з моментів епізоду Ґріллса показують в оточенні білого диму.
Sulfur dioxide gas forms in volcanoes, and here it's really thick. Look at this, you can actually see the sulfur dioxide here seeping out of these vents. In high concentrations, this gas is a killer.
Однак після того, як епізод вийшов в ефір, один з інструкторів з техніки безпеки шоу пояснив, що випади діоксиду сірки безбарвні і їх неможливо побачити. Тому ми використовували генератори диму за кадром, щоб зробити їх видимими, а розплавлену магму, про яку Бер попереджав, що воно може спалити його за секунду, доповнювали палаючим розпеченим вугіллям, яке привезла знімальна група. Далі Ґріллс розповідає про те, що він знаходиться далеко від цивілізації, додаючи, що перетинати цю місцевість дуже небезпечно через наявні лавові тріщини в землі. Однак на Ютубі є відео, де цей момент також був розвінчаний. На відео показано, що лавова тріщина була невеликою, і її можна було просто обійти. А ще гірше те, що Ґріллс знаходився недалеко від цивілізації і був поруч з дорогою, де їздили звичайні авто. Але це не єдиний приклад того, як Бер Ґріллс та його знімальна група використовують напівправду для посилення драматизму шоу. Наприклад, в одному з епізодів його показували віч-навіч із дикими кіньми. Зустріч з тваринами була знята в горах Сьєрра Невада, або, як він сам висловився, одному з небагатьох місць у С Ш А, де вони все ще живуть на волі.
A chance to use an old Native American mode of transport comes my way. You see, this is one of the few places in the whole of the U S where horses still roam wild.
Справа в тому, що коні не були такими ж вже й дикими. Виявилося, що вони були ручні, і їх привезли в спеціальному фургоні для зйомки в серії. Наступні кілька хвилин він втрачає на те, щоб завоювати довіру диких коней, а потім безуспішно намагається застрибнути на одного з них. Хоча було ще більше хитрощів, які не були очевидними для глядачів. Експерт з виживання Нік Вруманс працював з Бера Грілсом над тринадцятим епізодом першого сезону в австралійській глибинці, після чого Нік заявив: все, що ви бачите в шоу, це все вигадка. Я побудував йому притулок і знайшов змій, щоб він їв їх. І все це для шоу. Визнаючи, що він був розчарований фінальною версією епізоду, Вруманс додав, що б він не робив, це не виживання, але це точно цікаво. Але й це ще не все. В іншому з епізодів на Беара Грілса ледь не напав ведмідь Грізлі. Тварина ходила навколо намету та загрозливо гарчала. Однак з'ясувалося, що ніякого ведмедя не було, а його роль виконував член знімальної групи в костюмі хижака. Напад звіра було передбачено сценарієм. Продюсери навіть намагалися найняти дресирувальника з прирученим ведмедем. А коли це не вдалося, просто переодягли одного з колег у костюм. Пізніше, коли під час зйомок він насправді натрапив на ведмедя, він дав справді жахливу пораду. Рекомендував людям, які застрягли в лісі, тікати від хижака. Ведмеді переслідують усе, що тікає від них. За жодних обставин не можна тікати від ведмедя. Якщо ви думаєте, що поїдання жуків або плавання в замерзлих озерах виглядало як спонтанні рішення, які він використовує для показу можливих сценаріїв, насправді були сплановані заздалегідь. У Ґріллса навіть є каскадер Меган Хайн, яка випробовує смертельно небезпечні трюки перед тим, як він знімає їх для телебачення. Ну і якщо після всього цього у вас ще залишилися якісь сумніви з приводу фейковості всієї цієї програми, то варто сказати, що сам Ґріллс у дві тисячі восьмому році визнав свою провину за зйомки в підставних сценах. Якщо людей було введено в оману стосовно того, як було представлене шоу, я дуже шкодую про це. Канал Discovery також визнав свою провину і пообіцяв, що наступні сезони будуть більш прозорими. Для цього вони додали двосекундне застереження на початку кожного епізоду з текстом «Вижити за будь-яку ціну». Це абсолютно фальшиве шоу. Беар Ґріллс не є експертом з виживання, і ви не повинні використовувати жодну з часто небезпечних технік, які демонструються в цьому шоу. Багато хто стверджує, що його поради можуть нашкодити. Інші ж стверджують, що Ґріллс просто показує техніку виживання, і тому немає значення, чи були ці кадри фальшивими, чи ні. Мета цього шоу показати, як можна вижити, якби ви опинилися в такій ситуації, і він не повинен ризикувати своїм життям заради якогось телешоу. В підсумку, незважаючи на те, що багато моментів в цьому шоу є фальшивими, в ньому безумовно є корисні поради щодо виживання, які можуть виявитися дуже корисними у критичних ситуаціях. Однак воно здебільшого розважальне, і люди не повинні серйозно відноситися до цих порад та ситуацій, які показують у шоу. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, вліпіть вподобайку і підпишіться на канал.